Я лежала больная, я забегает женщина, забегает квартальная и поднимает мне: давай, давай, давай бегом. То я закотила вот так по колено вода, сразу, мгновенно. Что вы там роетесь? Давайте быстренько. Вы не одна. А что ж делать? А что ж делать? Да. Усе оставляешь, хату закриваєш і чап-чап отак води і причапались із палкою.
Зараз підтоплені близько двох тисяч будинків е, в Херсонській області, півтори тисячі лише в цьому на мікрорайоні Острів.
І яке є прогнози, як швидко вода вийде і
Дивіться, ми прогнозуємо, що ще доба буде вода накопичуватись, стояти, і потім буде зменшуватись десь п'ять днів на її відтоп.
Кар'єр. Це вже пішов Куйбишево, отут дорога.
Угу. Зараз рівень води по всій Херсонській області він різний, по-перше. Зараз, от якщо брати Kherson, де на найбільше мешканців, то це п'ять метрів, тридцять чотири сантиметри, це на зараз. Кожні півгодини там один-два сантиметри зараз додається. По прогнозам буде десь до, ну, до після обіду, до вечора підніматися і зупиниться на цьому рівні і буде знижатися. Ну, так прогнозуємо, але ви знаєте, що
Тобто пік,
Пік на сьогодні.
піку, піку ще не було.
пік, піку немає. Евакуйовано близько двох тисяч людей. В більшості це люди з мікрорайону Острів, який е, в Херсоні знаходиться. У всіх інших населених пунктів там є і двадцять шість, сорок, е, там небагата кількість е, підтоплених будинків, там сорок, п'ятдесят, десять, шістнадцять, е, взагалі всього шістнадцять населених пунктів, які потерпають від цієї негоди.
На нашому, на нашій стороні. Я кажу за правий берег, і на лівому берегу, да, там набагато гірша ситуація.
Областям, які зараз потребують питної води. Ви казали про те, що будуть будуватися свердловини, але поки вони не збудовані, от що будуть, що робити людям?
Ну, перш за все, там, де це потрібно, буде організований, вже організований оперативний підвіз води. Для цього застосовуються і цистерни Укрзалізниці, і автівки, тобто різна ситуація, але ну, ця робота вже йде. Щодо свердловин, ми вважаємо, що свердловини потрібно якомога швидше військовим адміністраціям, військово-цивільним адміністраціям робити. Для цього вчора уряд прийняв всі необхідні рішення, фінансування виділено, тобто ми думаємо, що в найближчі дні, там, де це потрібно, там, де є вже проектна документація, де є вже необхідні рішення, все це буде відбуватися в найближчі дні. І є великі проекти, більш, які будуть потребуватимуть більше часу, це водогони, по суті, нові, там десятки кілометрів, ми їх теж починаємо будувати. Змусимо росіян відповідати за цей страшний теракт, світ, світ має відреагувати діями, а не словами. Вчора ми зверталися, комунікували з ООН, з представниками цієї організації, з керівництвом. Була заява від генерального секретаря ООН. Додатково сьогодні зранку комунікували з керівництвом Світового банку. Гадаю, що всі збитки внаслідок збройної агресії рахують вони, вони роблять так звані ер ді ен ей звіти постійно, вже було два звіти. Вони терміново починають включатися в цей процес разом з ООН, і ми будемо розуміти детальні наслідки, збитки, які нанесла ця, ця технологічна катастрофа.